Якщо вгадаєте, в якому авто знаходиться пакет сендвіч маркету, ми вам даємо депозит на суму 1000 гривень. У вас є одна спроба, тут є три автівки: два Volkswagen і Mercedes.
Ні, я не знаю.
В якому знаходиться пакет сендвіч маркету? Як ви гадаєте?
Та пусть надо.
В среднем.
Ну кажіть посередині. Давайте підійдемо, відкриємо. Я відкриваю. На жаль, не вгадали. Який?
Я думаю, що у другій Volkswagen.
Відкривайте багажник. Пішли. А, кнопка під е, значком можете відкривати. Е, натискайте. Є. На жаль, не вгадали. <laughs> Якому? Кажіть.
Там.
В тому.
Угу.
Пішли. З вами можете відкривати багажник. Кнопка ось тут. Відкривайте. Давайте. Кнопочка п- під знаком. На себе.
Ага.
Оп. Пусто. Є три автівки.
Угу.
У вас є дві спроби. Кажіть, перша.
Я думаю, в Пассаті Volkswagen, так?
Ось ця? Ну добре. Давайте, підходьте, відкривайте. А, кнопка під е, знаком. Є. Ви вгадали. <laughs> Тож ми зараз на суму тисячу гривень будемо з вами скуплятися. Я нагадаю, що сума у вас тисячу гривень, ви можете обирати все, що бажаєте.
Тисяча гривень.
А навіть можете взяти там 7 чи 7 порцій полуниці, якщо забажаєте.
О.
Одна круела, інстабум, по-селянськи, добре.
Інстабум давайте. По-селянськи одну шаурму.
Е, Я раджу гавай з прянощами, теж дуже смачна шаурма.
Давайте.
Можемо ще добрати полуницю.
Давайте тоді дві полунички.
Да, дві полунички. Яка сума? Тисяча скільки? Все.
Давайте одну полуничку.
Ні, ні, хай буде дві.
А,
Нічого страшного. Трошки.